Це вже давно треба було зняти про особистість і чого у нас тут є дуже тупорилі люди. Вообще про матрицю, про оцих от роботів, які були як у матриці, звідки вони беруться, що це за чорно-біла доска і що тут таке зверху ангели, демони, інопланетяни і люди. Тобто от ви вже привикаєте, да, щоб вас вивели як рабів, щоб ви робили тупу роботу, от ви прожили свою життя, щоб просто народитися, вивчитись в школі на відповідного раба, піти на роботу, прожити все своє життя на одному заводі, дати потомство і здохнути. Це є життя раба. Тобто, якщо вам в кінці місяця не вистачає грошей на существування, бо ви все просрали і це і навіть Васильний день не підживали, бо вам мало грошей, ну ви є раб. Об'єктивна така реальність. У вас немає своєї думки, ви робите те, що вам сказали, і ви, от вам сказали йти туди, от ви туди йдете. Но при тому ви себе рабами не рахуєте. Тобто ви, ну, наскільки мразі є нічтожество, що кажуть, це я сам рішив. А от, от що це зараз говорить, він мене взагалі ображає. І на нього прилетить карма, бо він говорить речі, які мені не подобаються. Не то, що мені треба змінити, а оце я не хочу цього чути, що сказав. Це в них така, коротше, логіка. Блін, нарешті пояснили було. Боже, я ніколи би того не зрозумів сам. Коротше, є особистість, коли, ну, вона оце попадає в дитину, ну і народжується, типу, да, маленька. Якщо ця особистість самого цього маленького цього своїх років робить правильні кроки і там розвивається, і вона, ну, допустимо, це, що я казав, вибір є, да? Легкі, важкі, легкі, важкі. Якщо вона в більшій мірі вибирає це важкі вибори, вона як особистість дорослішає і мудрішає. І в тілі, в тілі людини, от ви замічали, що є там п'ятдесят років мужик, а веде себе кончена дитина обіжена. От, тобто, оцей от мужик п'ятдесятирічний, він оцих от виборів важкі і легкі вибрав, весь час легкі, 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 і він прожив життя своє зря, він не розвився як особистість, він уроків своїх не пройшов. А є люди, от такі як я, що, коротше, виглядають молодо, але очень, очень розумні. От такі, як я, з самого дитинства дуже багато пройшли оцих виборів, вибирали важкий варіант, важкий, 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 важкий варіант, і вийшов я. І в мене доросла особистість, стійка і з великою кількістю інформації по причині пройдених мною величезної кількості уроків. Наскільки багато, що для оцих от, які з самого низу, от це от, ну, це вже прям класова відмінність. Чому? Бо вони, от як першокласник думає, що він є розумний і що він тут от все ще порішає. Тобто він не може осознати, наскільки його рівень інтелекта відносно першокласника є, бо там воно ще як щелбульом клюп, і мозок, умовно кажучи, виріс підвівся. Ну так хлоп, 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 і все більше, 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 дальше, дальше. Тому особистості в нас є різні. Далі, відповідно до того, які вибори людина робить в своєму житті, вона може ставати як позитивною, так і негативною. Позитивною це типу у нас є як ангели і демони. От-от-от ліва рука, права рука. От, от. Зараз от ці полуобізяни будуть думати, що я просто підняв дві руки, і вони, от, от що воно означає? От, от вони, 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 я просто підняв дві руки.
Оці от люди, одні рухаються в одну сторону, другі рухаються в другу сторону. В кінці, згадуємо ефект матриці, бачили, як там йде людина, і тут вердикт, вона стала агентом, типа агентом матриці. Це, умовно кажучи, люди, які заражені злом, у них так же само може тик-тик, типа ними контролювати демони, якщо вони хочуть, вони просто прям тупо руль заберуть, і ти будеш говорити з демоном, який є в людині. Як, ні, переважно вони того, ну, рідко вони то роблять, переважно вони просто маніпулюють повністю людину, от, от як ослик перед ним іде, і він робить все те, що їм треба, але ослик думає, що він то сам зробить. Так же само є друга сторона. Другі люди, які типу, рухаються в іншу сторону, в правильну, в них так же само вони виростають, і в них їх так же само можуть заміщати на вже янголи, і вони всяку нормальну штуку роблять. І це отака от фігня. Чого в нас тут війна і чого вийшло домовитись про мир, бо, як би сказати, коли дисбаланс на шахматній доскі занадто великий, то чорних фігур, ну що це значить, чорних фігур там забагато, білих замало, чорні фігури скидаються. Після того, коли чорні фігури скидаються, воно стає більш-менш, блін, нормальним, дають добро на мир. Відповідно, що у нас зараз тут відбулося? Енна кількість білих фігур появилась. Якби вони не появились, не можна було би домовитись про мир. Енна кількість сатаністів зменшилась. І якщо ще більше упростити до цих наших прекрасних тупорилих сатаністів, пояснюю, якщо ваша би кількість тут в Україні була би критичною великою, про мир не було би взагалі мови. Тобто тут би були би руські, вот вообще без вопроса. Тільки із-за того, що тут появилась і взяла на себе багато роботи велика кількість білих людей, вдалося домогтись про те, щоб був мир. Спочатку оце, а потім політики домовляються про мир. Такі от діла. Тому сатаністи мої прекрасні, любі ці, вам теж передано, передано, я навіть не знаю, як сказати передано. Тобто ви тут наскільки розвратилися, що оця їхня демонська ієрархія, де главний демон менше, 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 тобто люди наскільки збидлились і скурвили, що вони, ну, навіть їх не то, що не слухають, а, ну, взагалі їх поплавило. І оця страждає демонська ієрархія. І зараз, ну, от вони тут <laughs> починають наводити порядки, як би це не було смішно звучання. І враховуючи то, як вони, ну, можуть наводити порядки, які, і, і якими людьми, да, то певна частина вас, прекрасних тут сатаністів в Україні, стане обедом. Хорошого вам дня! <laughs> Це була моя ідея. Сорян.